Українські землі у другій половині XVIII століття. Собор Святого Юра у Львові, 1746-1762 рік. Собор Галицької митрополії Української греко-католицької церкви. Собор разом із ансамблем історичного центру Львова належить до світової спадщини ЮНЕСКО. Андріївська церква, 1747-1757 рік. Архітектор Франческо Бартоломео Растреллі. Побудована на Андріївській горі в Києві, пам'ять про відвідини міста Києва імператрицею Єлізаветою Петрівною. Входить до складу національного заповідника Софія Київська. Сьогодні є діючим храмом Української автокефальної православної церкви. Ратуша в Бучачі, 1751 рік. Архітектор Бернард Мертелін. Пам'ятка архітектури середини XVIII століття в місті Бучачі Тернопільської області. Покровська церква в Києві, 1766 рік. Архітектор Іван Григорович Барський. Це православна церква в Києві на Подолі, пам'ятка архітектури XVIII століття. За композицією церква належить до українських триверхих храмів. Будівля зведена у другій половині XVIII століття в стилі українського бароко, відомим архітектором Іваном Григоровичем Барським. Троїцький собор у Новомосковську, 1773-78 роки. Споруджена народним майстром Якимом Погребняком із дерева без жодного залізного цвяха. Будівля являє собою дев'ятибанну симетричну композицію, висота якої близько 65 метрів. Успенський собор Почаївської лаври, друга половина XVIII століття, архітектор Гофман. Свято-Успенська Почаївська лавра – православний чоловічий монастир у місті Почаїв, Тернопільська область. Найбільша православна святиня Волині. За легендою, монастир заснували ченці Києво-Печерського монастиря, які втікли від нападу татар у 1240 році. З 1713 до 1832 року Почаївський монастир був греко-католицьким. Саме у цей період була зведена Успенська соборна церква. Палац останнього гетьмана України Кирила Розумовського у місті Батурин, 1799-1803 рік. Це пам'ятка архітектури, що є частиною національного заповідника Гетьманська столиця. Палац, побудований на межі XVIII і XIX століть, тривалий час був покинутий і напівзруйнований. На початку XXI століття був повністю відновлений.